Кожного літа ми ото робимо таку процедуру. Знімаємо вікно в молочний блок повністю і чіпляємо таку антимоскітну сітку. Бачите, вона дуже дрібненька, йде така прям дрібненька-дрібненька. От. Сюди, ну, хіба якісь дуже дрібні мушки, ні? Пролізуть, такі маленька. Та. Навіть он сидять мушкара, от сидить. Не, не буде видно на відео. І вона не може пролізти, бо дрібнюсінькі, коротше, дрібненька та сіточка дуже. Ми це робимо для того, щоб, по-перше, провітрювання було, бо в нас в молочному блоці не продумали вентиляцію. От, а по-другому не буде там тих ото запахів, знаєте, молока оцього всього. Не буде воно ніби так застоювати запах, бо ну, нема вентиляції, нема вентиляції. Он мушки, до речі, не можуть залетіти. Не видно на відео, вони дуже дрібнюсінькі, але не можуть. От. І буде постійно свіжий запах там, то перше. Ну, а друге, точніше, то вже навіть і третє, що не буде е, оці всі пари осідати не будуть на стінах, не будуть стіни цвісти. Ну і плюс провітрювання — це завжди добре <laughs> для таких приміщень. Буде завжди свіжо і не буде оце зайвих проблем, кажу ще раз, з вологою, з тим, щоб ці стіни там нам не цвіли і так далі. Ну і плюс мухи не будуть потрапляти. Ще от зараз тут заб'ємо і таку ще не купили на двері. Треба купити сітку від мух, цю таку, знаєте, теж на магнітиках ми щороку собі. Нам десь їх йде, певно, за сезон зо три штуки, ні?
Так,
Три штуки тих сіток, бо вони рвуться дуже. Ну, зараз, в принципі, холодильник там не стоїть, то, може, відрами так не будемо рвати. Бо минулі роки там стояв холодильник на цьому молокоблоці, то рвали дуже тими відрами, що носили молоко, знаєте, рвали їх, ті сітки. Цього року так не буде. Ну, отак, кріпимо сіточку і вже вікно до літа готове. <laughs> Перше лишилося трохи доприбирати і вже, певно, в п'ятницю буду білити. Точніше, попрошу господара. Господар, побілиш?
може.
Ні, давай так, щоб на відео вже було чотенько.
Ні, не буде так.
<laughs> Який хитрий. Ну, кор...